Цей пристрій ехолот зазвичай використовують для вимірювання глибини водойму та виявлення об'єктів під водою. Його використовують у щоденних рейдах інспектори Держрибагентства на Дніпровському водосховищі, зокрема й на річці, що є притокою Дніпра, Вільнянці.
Проводимо рибоохоронний захід з виявлення заборонених знарядь лову, а також, якщо є рибалки, котрі порушують правила любительського рибальства, теж виявляємо. Якщо є якісь порушення, то ми складаємо адміністративні протоколи за частиною 3 статті 85. Це не грубе порушення. Якщо є грубе порушення, ми складаємо частину 4 статті 85 КУАП Адміністративного кодексу. Взагалі стало менше, як було раніше. Патруль просто працює кожен день, цілодобово. У нас працює гаряча лінія, спільні заходи з екоінспекцією, спільні заходи з водною поліцією, з громадськими інспекторами.
Вже за кілька хвилин у поле зору ехолота потрапляє одне із заборонених знарядь лову. Спеціалісти пояснюють, навіть якщо сітка пуста, а власника немає поблизу, знаряддя вилучають.
Оце бочка раколовка, це заборонене знаряддя лову.
Втім, найчастіше інспектори зустрічають так звані риболовні екрани. Це зазвичай саморобні знаряддя, сітки, які натягнуті між двох палиць. Саме там ми знайшли першу жертву браконьєрів – коропа, який застряг у сітці. Якщо поруч був власник, отримав би штраф на понад 3,5 тисячі гривень.
Или карп. Это карп. Карпик. Маленький карп.
Окрім пошуку браконьєрів та заборонених знарядь лову, інспектори також проводять бесіди із тими рибалками, які вийшли до берега. Зокрема, пояснюють усі сезонні правила та заборони і дають поради щодо вилову деяких видів риби.
Окуня появилось багато, ну він маленький. Ну, такий, такий, такий.
Тільки не виловлюйте, будь ласка, мілкого карпа, мілкого карпа.
Дуже багато. Мілкого карпа попадався тільки в прошлому году, штуки 3-4 такі жовтенькі.
Випускай. Угу.
Думаю, та що це за ерунда? Та я таких взагалі не беру ніколи.
Випускали, да?
Кошка їх не їсть, а я їх, чи то короп, чи то карась, я їх.
Ага. Випускайте. Все, вам гарного дня, ні хвоста, ні чешуї.
Да.
Пливемо далі і натрапляємо поблизу Вільноандріївки на ще одну пастку для риби, де виявили двох заручників – рака та окуня.
Що воно робить? Бачите, піймалась рибка окунь. І благополучно ми її випустили до природного середовища. Оце такі тут сіточки, бачите, прив'язані. Вон, бачите, а от рак. Молодь рака, бачите, дивіться. Зараз будемо випускати його до природного середовища, тому що він був пійманий, ви ж бачили таку сіточку. А відпускай. <laughs> Не хоче йти. Відпускай, дивіться. Іди, гуляй, давай. Оп, пішов.
Серед заборонених безгосподарських знарядь лову, які вилучили інспектори, також зонт-пастка, що вкрай небезпечна для риб та раків. Вибратись з неї самостійно вже не зможуть. Але найбільшим трофеєм став саморобний павук, а поруч зі встановленими пастками у відрі теж чимало заборонки.
Бачите?
Ось бачите, вона вже використовувалася, бачите, залишки ікри є на сітці.
І ось отож.
А саме так нереститься сазан, оскільки на мілководді вода вже прогрілася до сприятливої температури. Інспектори наголошують, нині в межах Дніпровського водосховища ловити рибу заборонено.
З 21 травня риболовля на всіх річках, а також на головній річці від греблі Дніпровської ГЕС вниз за течією, дозволяється з берега 7 крючків на одну особу, 3 кг плюс один трофейний екземпляр. Але варто зауважити, що наразі нерестова заборона ще триває на Дніпровському водосховищі в межах Запорізької області. Це означає, що рибалити дозволяється поза межами нерестовища лише з берега, використовуючи не більше двох гачків.
Було вилучено раколовки, паук та от такі заборонені знаряддя лову екрани. Згідно акту вилучення безхозного майна, всі знаряддя лову обірковуються та здаються на склад.
Вадим Сорин, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.